Я люблю готувати. Я сьогодні покажу, як приготувати рис з допомогою математики. Ми беремо 200 мл рису, а от води вдвічі раз більше, тобто 400 мл, і висипаємо все в кастрюльку. Ставимо на плиту і чекаємо, поки воно закипить. Коли вода закипіла, ми додаємо 1/4 чайної ложки солі. А тепер нам треба підготувати 20 грамів масла вершкового. Але додамо ми його тільки коли рис буде готовим. Смачного!